Доброго дня! Подивимось сьогодні мікшерний пульт модель вісімнадцять дев'яносто сім еф одинадцять. Невеличких розмірів, двохканальний мікшерний пульт, два а, лінійних стерео входа і два мікрофонних, і два мікрофонних входа. Живлення є фантомне на сорок вісім вольт. Це підіймання ефективності. Має Bluetooth. Рівень гучності для навушників. Живлення в нього ю ес бі сі п'ять вольт. Дуже приємний металевий корпус. Для домашнього використання, для гітаристів. Є ефекти різні. Дуже цікавий, недорогий, близько вісімсот гривень. Ось такий мікшерний пульт. Заходьте до нас в магазин УкрТехзбут і можете його замовляти. Дякую вам за увагу.